Пауло Коельо говорить: мудрий не той, хто знає багато, а той, хто знає потрібне. Вітаю! Мене звати Сергій Зайцев, я є директором комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр Полтавської міської ради». Радо запрошую вас на свій авторський курс «Інклюзивна освіта в умовах дистанційного та змішаного навчання». Сьогодення не тільки змушує перебудувати освітній процес, опанувати нові ефективні цифрові технології, навчитися долати виклики, які виникають при роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, а й дає привід замислитися та шукати відповіді на питання, як ефективно налагодити освітній процес за умов дистанційного та змішаного навчання, як оцінювати навчальні досягнення учнів з особливими освітніми потребами за таких умов, які технології використовувати, аби досягти бажаного результату. У курсі ви знайдете відповіді на ці та багато інших запитань щодо інклюзивної освіти в умовах дистанційного та змішаного навчання. Адже, як говорив Бенджамін Франклін, скажи мені, і я забуду, навчи мене, і я запам'ятаю, залучіть мене, і я навчуся. Отже, приходьте на урок, буде корисно та пізнавально.